Особиста консультація лікаря-дієтолога Катерини Пашко, доктор Кетт. І сьогодні у вас буде така можливість подивитися, як саме я працюю, і трошечки зазирнути в мою роботу. Тож ми а, зараз телефонуємо клієнту, все у нас анонімно. Я так зрозуміла, що основна ціль – це, в принципі, харчування, да? З цим найбільше всього проблем.
Да, нет, не питание, а, э, но сейчас ситуация, когда у меня проблемы с кишечником, и я думаю, это отчасти из-за неправильного питания. Э, вот, поэтому, наверное, нужен совет диетолога.
Угу. А, а що саме турбує? Які от зараз основні скарги з приводу кишечника?
А, запоры, но они меня не беспокоят.
Угу.
Но я знаю, что
Що це не норма, да, я, я читала вас в анкеті.
это ненормально, да. А, то есть хотелось бы опорожнять кишечник чаще.
Угу.
И хотелось бы, вот я скушаю, что бы я ни съела, mm-hmm. ощущение наполненности живота всегда есть. Я могу съесть совсем чуть-чуть.
Важкість, да, в шлунку. А воно зразу виникає?
Я бы не назвала это какой-то сильной тяжестью, но ощущение, что ты съел больше, чем ты съел на самом деле.
А, наїдаєтесь маленькими порціями, да?
Нет.
Ага.
Человек, я заметила такую вещь, что даже если я съем чуть-чуть, то у меня уже ощущение, ну, не вздутия.
Ну, я розумію, бо у мене теж такі бувають симптоми. Ага, слабкість, типу швидка втома, отаке. Угу. Зранку, зранку прокидаєтесь нормально?
Ну, это психологически больше, чем, а,
На роботу. Угу. Так, а давайте зараз аналізи розберемо. З приводу холестерину. А, ви писали, що вам гінеколог там призначає гормони а, в плані про продовження фертильності, але а, важливий момент є в тому, щоб а, ну, було з чого синтезувати ці гормони. Тому що а, якщо мало оцього холестерина хорошого, то а, просто немає з чого, не, не буде з чого його, в принципі, синтезувати, ці гормони жіночі. Тому що можна зробити омега три. Я все це буду напишу а, в письмовому вигляді, такий документ буде там з посиланнями, можна буде замовити на iHerb. Омега три тисячу міліграмів, я напишу, яка, в принципі, можна її там на початку два рази на день попити під час їжі, і вона класна, що вона буде не тільки піднімати хороший холестерин, бо а, і буде прибирати запалення.
Да, да, да.
Все же говорят, это плохо, когда холестерина много там.
А, да, а у вас тут, да, дивіться, є холестерин поганий і хороший, є холестерин, ліпопротеїди низької щільності, вони у вас такі вже, типу, приграничні, а холестерин ліпопротеїди високої щільності, це який хороший холестерин, то його мало. І а, от треба підняти цей хороший холестерин.
Да.
А є, да, є ще показник тригліцериди, він якраз відповідає нас за переїдання, там, великі порції. То, в принципі, він у вас плюс-мінус в нормі. Ми зараз будемо окремо розбирати харчування е, і будемо працювати зараз з жовчним, бо там є у вас ще в показниках високі ферменти, е, печінкові проби. І е, дуже класно е, робота з жовчним, вона і впливає на е, ліпідограму, на холестерин. Тобто е, я насправді ніколи не пила омегу, але здала холестерин і така найкращий холестерин, який я бачила. Е, тому що треба працювати з жовчним. І ми це будемо робити. З приводу інших аналізів, які в цьому документі є. Гомоцистеїн – це показник вітамінів групи Б, чи є дефіцит, чи ні. В принципі, у вас плюс-мінус нормально. Колись приймали, може, якісь оці вітаміни групи Б?
Ну, иногда бэ шесть, магний бэ шесть я иногда принимала, но не, не системно.
Зараз це не основна а, задача, бо він плюс-мінус нормальний, але так, в принципі, курсами його можна приймати, бо він класно і на нервову систему працює, і, а, і в принципі, багато чиїх процесів виникає. А от з приводу ваша ж основна, так, плюс-мінус задача – це а, харчування, інсулін у вас, а, інсулін сім і дев'ять, а, ну це вже така верхня границя норми, краще, щоб він був трошечки менше. І от все наше харчування, яке ми будемо а, розбирати трошки пізніше, воно якраз буде направлено на те, щоб знизити інсулін. А інсулін, він що робить? А, у жінок він підвищує тестостерон, а у чоловіків навпаки а, оцей естроген. Тому, а, якщо там працювати саме з жіночими статевими гормонами, основна задача, щоб інсулін був в нормі. Для того, щоб його, його знижувати, це харчування ми будемо розбирати, а ще можна додати магній гліцинат. Магній гліцинат прям взагалі топова добавка, я її обожнюю, тому що вона і на нервову систему працює, і на цукор знижує, і от те, от, що ви розповідаєте, там якісь моменти психологічні, там тривожність, нерви оці всі. Класно, магній гліцинат, взагалі його треба постійно приймати, бо він у нас спалюється при стресі, бо виділяється адреналін, а для участі адреналіну потрібен магній. І тому а, прям супер необхідно магній. І він, до речі, А, магній бе шість, да. Магній бе шість, він, ем, його проблема в тому, що там не біодоступна форма. А, і він погано засвоюється, і його, коротше, що приймаємо, що радіо слухаємо, і воно по ціні виходить так, що оцей магній гліцинат банку там на півроку собі взяти вигідніше, ніж закуплятися у нас в аптеці.
Я поняла.
Да, а, бо існує дуже багато форм магнія, і от саме гліцинат, вона прикольна тим, що вона на, на нервову систему впливає, на обмін цукру, а от там, який магній бе шість, то він на цитрат.
Мгм.
І він більше такий на нервову, ну, більше на, на м'язи працює.
Мгм.
А, так, тут у нас ще є показник ферритин. Це залізо. Ну, не можу сказати, що він у вас прям взагалі там по нулям, а, але трошечки знижений, двадцять дев'ять, це, ну, якби по-, краще, щоб воно було більше. А, ферритин – це запаси заліза. А залізо у нас засвоюється а, в шлунку і в кишківнику. І от якщо є в шлунку запалення, ми трошки ще зараз дійдемо до цього, то воно падає і засвоєння заліза. А, але я зараз не бачу сенсу його призначати як в формі такій е, таблетки, або а, класно, в мене є вже е, докази, що е, чим, е, коли ми проходимо чистку кишківника, працюємо з кишечником, то він сам піднімається. І можна буде просто там через два-три місяці перездати ферритин і а, подивитися, як він піднявся. В крові що? В крові, в принципі, у вас тут плюс-мінус все нормально, тільки що соя підвищене було. Це вона... Да, да. А ви ж ви лежали в лікарні, бо у вас зі шлунком, да, були проблеми сильні?
Э, нет, с кишечником.
А, це...
Якобы было отравление, из-за которого меня тошнило четыре дня подряд, и было полуобморочное состояние.
Мгм.
И врач по показателям сказал, что очень вероятно, что это отравление.
А.
И, соответственно, я, мне была назначена терапия такая очищающая, у меня было три симптома, капельницы, и вот антибиотики, которые я принимаю, да.
Ага. Ага, а потім перездали, да, я бачу, що і, і стало воно нормально.
Да.
Стало, ну, сто дев'ять це все одно трошечки підвищено.
Мгм.
А воно повинно бути десь там до п'яти, отак. Ну, ми ж просто див-, дивіться, всі ці норми в стовпчику, вони а, норми такі достатньо умовні. А важливо, щоб норми були а, інтегративні в плані того, щоб людина себе почувала нормально. Бо можна, в принципі, влізти в ці норми, які у нас тут на показниках лабораторії, але скарги будуть залишатися. І ми бачимо, що тут в загальному аналізі крові трошечки підвищені моноцити, і от моноцити – це якраз про запалення в кишківнику.
Ми будемо зараз, да, розбирати, як це можна прибрати, там чисто трави, ферменти. Те, що призначає зазвичай гастроентеролог, ну, то така, типу, така собі історія. А, особливо там всякі, типу, АМС, пантопразол, нольпаза, чи що вони там, а воно просто буде ще більше знижувати кислотність шлунку. І якщо у нас низька кислотність у шлунку, то бактерії, по-перше, вони не здихають, а вони йдуть далі по кишківнику, і там воно вже запалення. І чим нижча кислотність, тим, а, тим нижче, тим гірше засвоїться білок. У вас тут білок а, трошечки знижений. А, він повинен бути сімдесят п'ять, у вас сімдесят два. Для того, щоб а, білок краще засвоювався, треба, а, щоб була нормальна кислотність. Зараз розкажу, як ми можемо зробити тест на а, кислотність, щоб її під... ну, зрозуміти, яка вона нормальна чи ні. Є такий бетаїн а, пепсин, я скину а, посилання, де його замовити на iHerb, воно там десь тиждень за два приходить. Коротше, що ми робимо? А, беремо м'ясо, якесь до п'ятнадцяти хвилин до м'яса чи риби, з'їдаємо одну таблетку оцього бетаїну і спостерігаємо за симптомами. Чи буде якась типу печія, чи не буде. Якщо ніяких симптомів немає, а, то ми тест повторюємо з двома таблетками, з трьома, ну, до, допоки, да, не з'явиться печія. Печія – це ознака того, що ми е, довели рівень кислоти до норми. Якщо вона на першій таблетці з'явиться, то супер, е, кислотність нормальна, але скоріше за всього вона трошечки знижена, бо є, по-перше, ферритин низькуватий, залізо погано засвоюється, і є низький білок. І а, у майбутньому, якщо ми зробили цей тест з бетаїном і позрозуміли, що у нас є низька кислотність, то для того, щоб їжа білкова засвоїлась, додаємо, ну, наприклад, там на, трьох, на трьох таблетках з'явилась печія. То ми додаємо а, дві таблетки, коли їмо м'ясо, рибу чи а, яйця. І таким чином білки будуть засвоюватися. А для жінки ж білки це дуже важливо, бо це шкіра. Чим менше білка, тим типу, якість шкіри е, гірша. Просто я от по собі знаю, що бачу, що в мене там знизився білок, і е, такі, типу, як рихлість на шкірі. Це от якраз пов'язано дуже сильно з тим, що білок не засвоюється. А тепер, що у нас з приводу оцих ферментів, АЛТ, АСТ, трошечки вони підвищені. Ну, вони не критично підвищені, а мінімально. Для того, щоб їх знизити, треба працювати з жовчем. І а, от я зараз розкажу а, про жовчогінний курс, як його проходити. А, а далі ми вже дійдемо до, а, до харчування. Що ми робимо? Ми прибираємо запалення. Запалення ми будемо прибирати за допомогою їжі. А, це, це прибрати солодке, там зараз розпишемо. І плюс ми можемо взяти корінь солодки. А, вона класно з лімфою працює, виводить всі токсини. І є така амінокислота L-глютамін.
Мгм.
Це взагалі класна штука, вона на кишківник працює і прибирає запалення в кишечнику. І потім можемо трошечки переходити вже, ну я вам не знаю, що такий легкий жовчогінний курс, щоб він сильно там, а... ну, по-перше, для першого разу може бути достатньо. Беремо N-ацетилцистеїн, НАК, амінокислоту таурін і збір трав силімарін. А, і, і оце буде класно. А, НАК – це антиоксидант для печінки, він буде оцю токсичну нагрузку знімати. Таурін розжижає жовч, а, а збір трав силімарін він класно а, ну, виводить. Він м'якої дії, там артишок, розторопша, коротше, збір такий. А, і додаємо рослинні ферменти. Оцю важкість, а, чому може бути важкість у шлунку? Мало жовчі, погано виділяється жовч, плюс запалення в шлунку і а, плюс мало ферментів підшлункової залози. А ці ферменти, вони а, з віком знижуються у всіх. Ну, це реально. А, через стрес.
Мало желчи получается, мало, э,
Ферментом поджелудочної, да, а, і є якесь мінімальне запалення в шлунку. І, і, до речі, можна що зробити? А, є такий цинк L-карнозин, а, це, це теж добавка.
М.
Воно все, а, прикол в тому, що воно не має побічних ефектів, як, наприклад, там всякі там омез, він буде в майбутньому знижувати кислотність, і тоді взагалі білки не будуть. А це просто, а, ну, як наші там компоненти нашого організму, які прибирають запалення. Ферменти будуть додавати а, теж, це рослинні ферменти. Можна, до речі, а, поки чекаємо, то можна взяти просто в аптеці креон і теж його пропити, і він нормально теж. Да, да.
Да, можно да?
Кожен, да, десять тисяч, да, в кожен прийом їжі воно прям реально може бути навіть має лікувальний ефект. Тому що я перевіряла на своїх пацієнтах, а, то він зробив прямо панкреатичну еластазу, перевірив, що воно там знижене, пропив а, два місяці креону, і воно відновилося. Але а, не факт, що...
С любым приемом еды, да?
А, такий великий, да, да, великий. Ну, там, типу, якийсь перекус, то можна без креону. А, а потім можна перейти на рослинні ферменти, що просто, що, ну, вони м'якішої дії, і вони не будуть свою власну функцію знижувати. Жовчним обов'язково працювати, бо а, жовч у нас нам потрібно для того, щоб вона, по-перше, антисептик була, перевар... засвоювалися оці жири. Бачите, що жирів мало у вас, тому що, а, тому що мало жовчі. Жовча, якщо там ми будемо пити, наприклад, там вітамін Д, він може погано засвоюватися тільки через те, що жовч не виділяється. І взагалі це зараз так, типу, можна сказати, модно проходити жовчогінний курс. А, ну,
А это не опасно? Я просто слышала, что если вдруг там какие-то камушек, песок начинает.
а, а, а ви ж робили УЗІ, у вас же ж немає камнів.
Да, вроде нет, это значит.
Да, а, да, протипокази тим, в кого є каміння в жовчному, тому не можна. У вас каміння...
А где пока?
Есть там или нет?
А на УЗІ, да, на УЗІ а, покаже. Не можна тим, в кого а, камні в жовчному там, або видалене жовчне, то там треба трошки інший курс. На, на жовчогінному курсі можуть бути деякі симптоми, там, типу, як більша нудота може трошки з'являтися, бо жовч йде. Але це нормально, ми протягом жовчогінного курсу багато п'ємо теплої води, і воно буде класно виводити. Бо ми повинні починати працювати з верхніми відділами кишки К Ж К Т, тому що якщо не буде нормально підшлунково працювати, якщо буде запалення в шлунку і не буде жовчі, то скільки б ми не працювали з тим кишечником, там намагаючи його почистити чи не почистити, то воно буде все марно. Коли б жовчогінний курс провели такий, його можна десь два місяці робити. Далі можна пропити курс трав антипаразитарний. Ну, воно так називається, що воно антипаразитарне, але там більше такі трави, які для чистки. І ми от тоді почистимо кишківник, класно, воно прибирає і вздуття, і покращує стул, і, до речі, закрепи. Проблема закрепів пов'язана саме з застоєм жовчі, що немає жовчі. От я прям теж по собі відчуваю, там, а буває якийсь день, там, типу, голодання, там не поїв, а, і все, на наступний день вже гірше зі стулом, бо жовч не виділяється, а жовч якраз на їжу. Ми поїли і раз жовч виділилась.
Мгм. Мгм.
А, і ми проходимо цей антипаразитарний трави, ми його тут у нас в Україні роблять.
Мгм.
І потім, вже коли ми вже пройшли антипаразитарку, тоді можна пробіотики назначати. Тоді оці пробіотики, а, вони будуть заселяти флору. А мені здається, що бачу, що у вас гормони щитоподібної вже такі трошечки підросли. Для цього ми робимо йод, а, селен, а, тирозин. Є зразу готова в одній банці, типу як полівітаміни для щитоподібної, тоді не треба буде багато а, приймати зразу, але його потрібно, бо якщо зараз цим не зайнятися, то воно буде падати, падати всі гормони. А падає чого? Того, що є запалення в кишечнику. І воно отак, бачите, отак, воно отак все по кругу. А потім навпаки, гіпотиреоз, мало а, гормонів щитоподібної, це впливає на те, що жовчне стає в'ялий. Ну, типу, все таке гіпо, гіпо. І от таким чином треба підтримувати, бо а, насправді, якщо цього не робити, ну, навряд можна себе відчувати прям такою здоровою людиною. Тому що, тому, в принципі, вам можна сказати, що повезло, що ви дійшли до того, що це треба робити.
Не трудилась бы, не дошла.
Тому... Да, да, да. Це сто відсотків, да, що життя інколи приводить, і класно, що можна буде оцю штуку з жовчогінним курсом, вона насправді м'яка, можна проводити раз в півроку, і ми будемо бачити, як у нас покращується травлення, шкіра, відновлюються ці гормони. Бо а, по якому принципу йдуть гінекологи? Вони там, де мало, коротше, просто додають, а нам же ж треба, щоб свою власну функцію синтезувати. І основна задача – це все ж таки е, відновити оце запалення, прибрати, щоб кишківник був.
Бо є, мені здається, що є якась ієрархія е, органів і систем, і в плані ієрархії там шлунково-кишковий тракт він на першому місці, магній, щоб знизити цукор, ну, цукор нормальний, інсулін, щоб відновити. Потім що ми робимо тест на кислотність, потім прибираємо запалення, додаємо ферменти і проходимо такий м'який жовчогінний курс, і після нього робимо антипаразитарну програму. І паралельно можна йод, селен, тирозин, і, до речі, оці кофактори для щитоподібної, вони класно дадуть ефект в плані, що оця тривожність, там, плаксливість, слабкість якась, вона пройде, тому що у нас, коли є е, порушення в гормонах щитоподібної, це дуже сильно на емоційній системі відображається. Зараз ми розберемо а, харчування.